Що нового?
Відтоді, як з'явився патруль, жодних новин, і ніхто не бачив, як він пішов.
Напевно, зачаївся і вичікує.
Можливо.
Треба оглянути.
Поліція! Дай на мені ключ. Чисто!
Чисто!
Чисто! Чисто!
Чисто!
Все чисто.
Це було тут. Вона мала рацію.
Дженнінгс.
Я напишу рапорт.
І Кара має його засвідчити.
Так, сер.
Все перевірте: будинки поблизу, парковку і підозрілих людей. Виклич криміналістів та отримай дозвіл на обшук.
Так, сер.